Теракт в центрі Києва. Підірвали машину, за кермом якої був військовий розвідник Максим Шаповал. Вибухом зачепило і перехожого. Весь день на місці працювали слідчі. Подію кваліфікують як теракт. Версії загибелі з'ясовували наші кореспонденти.
Уламки посеред дороги, геть розтрощене авто. Потужний вибух посеред столиці, це Солом'янський район, пролунав сьогодні вранці. В машину було закладено чимало тротилу. У водія шансів вижити просто не було. Навіть не одразу вдалося встановити особу, яка була за кермом. Пізніше з'ясувалося, що це полковник військової розвідки Максим Шаповал. На місці вже котру годину працюють оперативники, але єдина версія, яку тут поки розглядають – теракт. Восьма чотирнадцять. Камери спостереження фіксують вибух. На місце з'їжджаються оперативники, вибухотехніки, рятувальники. Свідки кажуть, розрив був надзвичайної сили. Зачепив і випадково перехожу.
Я бачив тільки жінку на цій стороні була і медики першу допомогу. Скоріше за все, вона просто проходила крізь.
Слідчі дістають речі загиблого. До з'ясування обставин трагедії за огорожу нікого не пускають. Та її силою прориває чоловік. Кидається до авто, неначе шукає, хто в машині. Слідчі намагаються відтягнути чоловіка з місця вибуху, але той оббігає авто. Врешті падає навколішки та плаче. Ближче до обіду до місця трагедії сходяться і люди у формі. Вочевидь, знайомі по службі. Машину накривають брезентом, щоб дістати останки. За стрічки припускають кількох жінок. Вони теж плачуть. У Вінниці, де народився, Максима Шаповала згадують як людину порядну та неконфліктну.
Никогда у него не было никаких таких, знаете, чтобы где-то с кем-то он что-то пос- поскандалил.
Максим був дуже порядною людиною, дуже доброю.
Звідки й куди їхав офіцер та чим узагалі займався, у Міністерстві оборони не коментують.
Посада і функціональні обов'язки загиблого офіцера є специфічною і закритою інформацією, яка не підлягає оприлюдненню в засобах масової інформації.
Полковник Максим Михайлович Шаповал, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. У посвідченні, яке виклали в соціальній мережі, написано, що був керівником резерву Головного управління розвідки. У вбивстві бачать російський слід.
Є всі ознаки карного злочину за статтею двісті п'ятдесят вісім «Терористичний акт». Це була вибухівка, більше пів кілограму тротила за попередніми оцінками вибухотехніків.
Микола Маломуж, колишній голова служби зовнішньої розвідки, каже, про безпеку полковника мали би подбати і спецслужби, і він сам. Причини підриву можуть бути різноманітні.
Нам треба одну із версій основних розглядати, що це сто відсотків ворог або терористи із Д Н Р, Л Н Р. З другого боку, треба розібратися в внутрішніх його е, діях в Україні і, можливо, опонентам, які могли скоїти, виходячи з особистих або інших міркувань.
Нині військові таких посад та видів діяльності мають пильніше стежити за особистою безпекою, наголошують силовики.
Добре, там якісь номера прикриття, Бог з ним, там, кому вони належать, ну належать. Ну, але Без шофера, машина невідомо де стояла. Розслабилося, розумієте, просто розслабилося. Ми воюємо.
Колишній очільник розвідки Олександр Скіпальський теж припускає російський слід, але розглядає версію і помсти незадоволених колег.
Я ж вам кажу, що в нас немає координаційного центру.
Відсоток, каже, малий, але відкидати його не можна. Загалом у те, що буде встановлена істина, мало вірить.
Тому це фальшива теза люструвати випускників.
Проаналізують, дослідять і нічого не розкриють, як не розкрили до сих пір. Я не бачу прецедентів і не бачу досягнутого успіху от за останні п'ять років по розкриттю злочинів.
Схожий вибух так само вранці пролунав у березні у центрі Маріуполя. Тоді загинув полковник Ес Бе У Олександр Хараберюш. Убивство так само кваліфікували як теракт. Щоправда, результати розслідування і досі невідомі. Євгенія Цвітанська, Наталія Гончарова, Ганна Бока, Олена Кузнєцова, Анна Тітовська. Т С Н один плюс один.
Ким був загиблий розвідник і чому в столиці можливі такі трагедії, ми будемо говорити далі. Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті Т С Н крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.